Друзі, вітаю вас на другому уроці нашого з вами курсу «Вигорання і депресія». І сьогодні ми поговоримо про те, що насправді це не депресія, це думки, які стали твоїм світом. Коли ми говоримо про те, що ми хочемо собі допомогти, ми маємо розуміти, що ми привели себе до певного стану. І я знаю, що ти думаєш, може зі мною щось не так, може я просто слабка, але правда інша. Депресивний стан дуже часто це не подія. Це довгий внутрішній діалог, який став реальністю. Почуйте заново цю фразу. Ми звикли, що депресію стали відносити до якоїсь лікарської хвороби. В принципі, да, бо людині терміново потрібна допомога вже вкрай. Але це довгий внутрішній діалог, який став реальністю. Те, що тебе спустошувало всередині, просто тепер є снаружи. І тепер люди це бачать, але люди не можуть допомогти. Думки дійсно створюють наш стан. І не просто так зараз багато з'явилось різних коучів і експертів, які говорять за думки, за внутрішній стан, за енергію, тому що це дійсно є дуже вагомий рычаг нашої реальності. Є таке поняття, в що я вірю, то я і отримаю. Це раз. По-друге, ми ще таку штуку маємо, да, що я сію в своєму житті, то я й буду пожинати. І зазвичай, коли ми сіємо вітер, ми не думаємо, що ми пожнемо бурю. І в нашому житті що це означає? Це коли мої думки, ну от, наприклад, ой, мій чоловік поганий, він мені, як от в інстаграмі не показують, не дарує квіти, не возить мене на Мальдіви, там ще щось робить, да? І ти руйнуєш стосунки, які ви роками будували, тому що немає тої інстаграмної картинки, яку ти хочеш. Тебе це приводить в стосунках в депресивний стан. Ти роздратовуєшся, ти не хочеш його бачити, ти вже ненавидиш його і готова розлучитися просто от тут і зараз. Бо є ситуація, є думки, є емоції, які виникають, і виходить від того поведінка. Повторюсь, є певна ситуація, є думки на цю ситуацію, естественно, виникають емоції, і після того поведінка. Наприклад, як це відбувається у нас з вами в соціальному просторі? Ми створили блог, ми розвиваємося. Нема лайків, нема коментарів. Я, значить, нікому не цікаво. Значить, соромно, і ти зникаєш. У мене є жінка, яка перестала вести блог не через хейт, а через одну думку. Я зайва.
Ми дуже часто хочемо прийти дуже швидко до результатів, особливо зараз, коли дофамін три секунди. Але треба розуміти, що навіть не дивлячись на те, що дофамін змінився, людина фізіологічно не міняється. От так, не міняється, як є. Ми як вагітніли і були вагітніми дев'ять місяців, так і є, ну там плюс-мінус там сім-вісім місяців, у кого як виходить, екстрені роди і так далі. Але цілком жінка вагітна дев'ять місяців, правильно? Інакше ти дитину не народиш. Але ми, коли говоримо за бізнес, ми чомусь хочемо, або за блог, щоб це отак от, за один тиждень раз, і я зірка, мене всі знають, все круто. Знаєте, у моєму житті багато людей, які стали і за ніч відомими людьми, але вони не змогли монетизувати. Толк від того успіху? Понімаємо, да? Давайте зробимо практику. Практика називається так: зловити думку. Напиши п'ять думок, які найчастіше всього звучать зараз в твоїй голові. Запиши п'ять думок, які найчастіше звучать в твоїй голові. Даю тобі час, зупини відео, зроби це і потім продовжуй. У нас з вами, на жаль, особливо у жінок, є таке розуміння е, мислення пастки. Ми робимо із мухи слона, да? Катастро... катастрофізація, да? Так, це таке цікаве слово складне, але я його переводжу як з мухи слона робить. Ми дуже багато порівнюємо себе, інших, і ми знаходимо постійно в стані «я не до», не до кінця гарна, не до кінця розумна, не до кінця ніжна, не до кінця та, яка потрібна і так далі. Плюс у жінок є ще така штука, як в мисленні пастка. Це я повинна зробити то-то, я повинна зробити то-то, я маю, я маю, я маю. І виходить, що ми робимо багато справ, які не ведуть нас до мети. Тобто до тої реалізації, яку ми хотіли, не веде, бо ми розпорошуємося. Просто розпорошуємося. І ще один пункт мислення пастки – це знецінення себе. Ну, коли похвалили, знаєте, там реально приготувала смачну вечерю. Таке, вау, всі смакують, я такі, ну так, звичайно собі, як би вечеря, нічого такого. І отут починається ця пастка. Депресивний стан часто – це повернення одних і тих самих фраз всередині себе. Депресивний стан – це часто повторення одних і тих самих фраз всередині. Я не просто так це повторюю, тому що, друзі, ми дійсно там, ну, не подарував тобі чоловік, не зробив побачення чотирнадцятого лютого, яке зараз було, да? Не відбулося в тебе свято, але він міг зробити щось інше. Я не знаю, там, Ну, щось таке, що реально буде класно. От, наприклад, у мене чоловік теж ніколи не дарує ні подарунків, ні квітів, ми на побачення не ходимо. От така людина. Коли я одружувалася, я цього не знала, що так буде, але тим не менш. Але він робить так, що технічно, не дивлячись на локдаун, у нас в квартирі все працює. Виключили е, світло, виключили е, газ, а чоловік зробив, все одно гаряча вода є. Виключили воду, окей, він попередньо знав, що виключать, він набирає воду, у нас хоча б, вибачайте, унітаз є чим змити. Понимаємо, да? Закупив багато вологих серветок, все там пару днів витримаємо, помиємося серветками. От дивіться, ми можемо робити, ну, як сказати, по сучасним моментам, це скажуть тобі, мені, да, Оля, ти що? Він ма-, він зобов'язаний дарувати тобі квіти. Раніше квіти ніхто не дарував. До якогось там, не пам'ятаю, четвертого, п'ятого віка ніхто не дарував. Квіти, якщо дарувалося, то це був цілий сад, ціле поле. Все. Зато ми сьогодні, дивлячись на інстаграм-сторінку, на ці букети, зараз дуже багато показують жінок, які кажуть, ну, мій же чоловік знає, що я люблю рослини в горшках. Нащо мені дарувати там троянди або там ще щось, що обрізано і зав'яне через пару днів? Ребят, ти невдячна. Ти невдячна, ти не цінуєш. Ти зробила із мухи слона. Потім ти придумаєш, він мене не любить, раз не знає, що я люблю. Починається епопея, непонятно яка. Тож так же і в соцмережах, або в бізнесі. Вот, якщо цей клієнт мене не купив, я погана, я там ще щось. Цей не купив, інший купить. Ти не сто доларів, щоб всім подобатись і щоб тебе всі хотіли. Твій бізнес – це твій бізнес, але позиціонуючи е, якусь цінність, ти знайдеш своє оточення саме по цінностям. Але коли ти в депресивному стані, в стані вигорання, ти не можеш позиціонувати свої цінності, у тебе немає сил і бажання навіть це робити, а значить, аудиторія не знає, хто ти, про що ти, як з тобою комунікувати і що з тобою робити. Людина бачить інше, вона бачить розчарування, поганий настрій, сумні очі і багато іншого. Давайте зробимо практику. Розламаємо фрази, які в нас сидять. Наприклад, я не впораюсь. На фразу «я ще вчусь». Так було в мене, коли мені треба було навчитися і не заїкатися, я не могла впоратись. І я собі, напевно, більше року толдичила «я не впораюсь, я не впораюсь». І реально цілий рік в мене не виходило. І потім вчитель в педагогічному коледжі спіймала мене і каже: Оль, а у тебе не може вийти, бо ти себе запрограмувала на те, щоб в тебе не вийшло. Я така, в смислі? А вона каже, отак, чого ти не скажеш, я навчусь? Або я ще в процесі вчення. Чого не сказати?
І у мене почало змінюватись. Ребят, я, е, да, я не зразу почала нормально говорити, але ще рік-два, і я вже змогла говорити і говорю зараз без заїкання. Тільки якщо там десь якесь, ну, знаєте, занервничала, перенервничала там, а, або ще щось таке, то я можу, звісно, почати опять заїкатися, але це дуже рідко буває тепер, дуже рідко. І це класно. Понимаєте? Я навіть тепер стала викладати, я не могла раніше навіть читати, бо якщо я читала, я читала вдумчиво, повільно, мені треба було не пропустити жодної фрази. Сьогодні я викладаю скорочтення, швидкочитання. Понимаєте? Бо я зламала фрази, які сиділи в моїй голові. Мені а, мама постійно говорила, я залежна від неї, я без неї не проживу. Я зламала ці фрази. Бо як це я буду в таких аб'юзивних стосунках? Я не кажу, що мама погана, я скажу вам про те, що в нашому, е, нашій підсвідомості сидять різні слова, різні фрази. Якщо їх не зламати, то ви залишаєтесь там, де ви залишаєтесь. Тому що кажуть, да, нас вчать з вами, наприклад, фільм «Титанік», кажуть і показують нам, що багатії викупали собі ті лодки, нікого не пускали, їхали самі, себе рятували і тому подібне, а бідні мали померти. А насправді по історії, якщо підняти, то в бідному класі мужчини толкали і наступали на дітей і жінок, а чоловіки вищого класу саджали тільки жінок і дітей в шлюпки, а самі готові були померти. І, до речі, найбагатіша людина того часу, яка там була, теж залишилась на кораблі і померла. Але нам показують для того, щоб мати сіру масу. І от у мене питання. Я залишаюсь в сірій масі серед тих людей, які продовжують себе ганьбити, себе принижувати, про себе щось таке говорить, щоб бути постійно в стані депресії і вигорання, чи я ламаю ці фрази, ці думки і говорю по-другому. Дивіться, бідна людина не тримає дом сиріт, не підтримує різні благодійні фонди, організації, тільки багатії. Всі фонди, максимально всі, існують завдяки тому, що багатії вкладають в лакомий кусочок. Тому що наші три копійки звичайних людей не спасуть. Зрозумійте, це ніяк не врятує ситуацію. І коли ви почнете відкривати умовно очі, да, очі розуму, у вас багато що стане взагалі інакше. Тому ламайте, пишіть ці фрази, які у вас є, і переписуйте їх, ламайте. І, і використовуйте їх афір, як афірмації, внушайте собі протилежність. Також у нас з вами на наш депресивний стан впливає внутрішній критик. Ти думаєш, що це твій голос, але це голос твого страху. В мене є жінка, яка боялась говорити, поки не почула, як говорить із собою жорстокіше, ніж будь-хто інший.
Бувають різні ситуації, і насправді, да, в багатьох речах впливає виховання, але ми, є така, мені дуже подобається цей соціальний такий експеримент, який був створений в двохтисячних роках. Коли ти, наприклад, як батько, збрешеш один раз, то твоя дитина збреше мінімум сімдесят раз тобі. Мінімум. І дивіться, у нас є якесь певне виховання. Наприклад, мама каже, да, там, брехать погано. Сама не бреше. І ти внушаєш собі, не дай Бог, щось сталося, а ти, наприклад, промовчала, ти не збрехала, ти промовчала, ти починаєш себе всередині нагнітати. Вот, я засранка, е, людина подумала, що я збрехала, і починаєш себе зжирати всередині. Ти ще нічого не зробила, але всередині ти вже себе з'їла. Ми з собою поводимось дуже жорстоко, дуже жорстоко. Мені подобається навіть одне відео, яке є в соцмережах, дуже популярно, гуляє вже, напевно, десь приблизно рік. Дівчинка каже, хотіла купити собі свічку, здається, але з одного боку вона покоцана, а з, а з іншого боку все окей. Каже, ну куплю, ніхто ж бачити не буде. Але перед касою вона себе зупинила, каже, ну я-то знаю, що вона покоцана. Чому я до себе так ставлюся? Чому я не ціную себе і не візьму нормальну свічку, яку я хочу, повноцінну, нормальну? Чому покоцану? І ще по нормальній ціні. Понімаємо, да? Ми самі себе зжираємо, ми жорстокі до себе. Більше, ніж до будь-кого в цьому світі. Ми лояльні, любимо всіх, покладісті, але як до себе ми собі багато що не дозволяємо. Ми себе не любимо. Давайте зробимо таку практику, вона називається «Голос наставника». Напиши собі відповіді, як би ти сказала, якщо була б сильною жінкою, яка бачить твою цінність. От що би ти сказала про себе, як от голос наставника, мотиватора, великого коуча, ну, наприклад, ви е, круче, ніж Тоні Робінсон. От як би ви тоді собі говорили? Як ви б тоді до себе ставились? Практика називається «Голос наставника». Нажміть на паузу і зробіть цю практику. Напишіть про себе так, як би сказав про вас реально живий голос, живий наставник вам зараз в обличчя. Ну, а ми думаємо, рухаємося з вами далі, нам залишилось трошечки. Коли ми говоримо про оцей внутрішній голос, треба розуміти, що наша внутрішня мова – це не просто афірмації. Це мають бути чесні фрази, які дійсно приймає е, ваше тіло, ваш дух, ваш розум, ваша душа. Чому? Тому що бувають такі моменти, Є, до речі, історія в Біблії, коли ангели прийшли, сказали Сарі, яка вже там в районі дев'яноста літ, ти там народиш. По мерках тоді, коли люди жили, для них ці дев'яносто років це як у нас, наприклад, приблизно там п'ятдесят п'ять-шістдесят, ну, насправді, чуть-чуть как би менше, а, тому що вони жили довше, естественно, процес фізіології був чуть-чуть інший. І вона посміялась. І, естественно, цілий рік, там, скільки вона не могла народити, завагітніти. Але за рахунок того, що це було Боже чудо, то, звісно, вона завагітніла і народила. Але я хочу сказати про те, як наскільки ми часто з вами ставимося до певних процесів. От у неї був стереотип, я вже стара, вже немає жіночих процесів, хоча з чоловіком вона спить, інтим є, але я не можу завагітніти, бо вже всіх жіночих процесів їх вже просто немає. Є просто інтим і все. Просто інтим. Стереотип, да, мислення, яке в нас з вами є. Хто я, про що я. І знаєте, коли ми говоримо «мені складно», то це нормально. Я собі завжди писала і говорила: Оль, да, тобі зараз складно, але це нормально. Це путь, який ти маєш пройти для того, щоб вирости. Без складнощів ти не ви, ну ніяк. Це як вгору лізти. От ти будеш лізти на Говерлу. Складно буде, складно, але потім, коли ти піднімешся, боже, яка ейфорія, ти, ти подолав цю відстань, там майже три кілометри, ти такий, вау, yes, круто, я на горі. Але це було складно. Треба визнавати, що да, ти рухаєшся умовно маленькими кроками, але ти йдеш вперед. Ніколи не розуміла фразу, знаєте, у нас, не пам'ятаю, теж з двохтисячних годів гуляє картинка, йожик лежить по направленню своєї мрії. І написано: не можеш бігти, іди, не можеш іти, повзи, не можеш повзти, лежи в напрямку. Я лежать в напрямку і нюхати свою мрію? Ні. Повзти. Починаємо з того, що я починаю повзти. Потім я встану, і хай я буду йти курячими маленькими кроками, але я буду рухатись і йти. Понимаєте, про що я кажу? Не треба лежати і нюхати. Знаєте почему? Тому що є таке поняття, тоді виникає таке поняття, і більшість людей саме в цьому стані живе. Я хочу тільки хотіти. Ще раз, я хочу тільки хотіти. Невже ви такі? Ви хочете тільки хотіти. Якщо ні, то піднімаємо попу і починаємо рухатись. І повірте, наші слова, наші дії, наші афірмації, наш внутрішній голос крутого наставника повпливає дуже сильно на ваш емоційний стан, який повпливає на фізичний стан. Є ще таке поняття, і це теж науково доказово, унилий дух сушить кості. Це означає, що коли людина дуже багато в смутку, вона починає хворіти, а потім повільно помирає.
Тільки ми самі можемо себе витягнути з цього стану. І дуже багато випадків є, коли людина дійсно, починаючи з позитивного мислення, лікувала хвороби, які просто всі в шоці були, от-от мала померти. Що сталося? Що таке? Яким дивом ти вижив? А от так от, унылый дух сушить кості. Зробимо таку практику, і вона буде останньою. Запиши собі такі фрази, три штуки, які не ламають тебе, і розвісь їх там, де ти можеш. Навіть якщо твоє оточення, твої родичі або гості будуть десь так недопонімати, посміюватися, витримай це. Тому що тобі потрібна твоя мета. Сьогодні мені попалося відео, я його виставила в соцмережах, про те, як хлопець, будучи студентом, написав свої мрії, бо таке завдання було, куди рухаємось, що хочемо, які плани на, там, на десять-п'ятнадцять років. З нього сміяли, сміялися всі, студенти, директорати, всі сміялися. А знаєте що? Він став мільярдером, як і хотів, спустя десять-п'ятнадцять років. Він не зрадив свою мрію. Він пішов, не дивлячись на те, що оточуючи, посміювалися. Як ми з вами? Що у нас з вами відбувається? Як ми хочемо? Напишіть три думки, які не ламають тебе, а які дійсно піднімуть. Я хочу, щоб ти вийшла з цього уроку з новим питанням. Не що зі мною не так, а які думки я більше не обираю. І скажи собі чесно, я не є своїм страхом, я є своїм вибором. Бо те, що я не міняю, я обрала не міняти. Всім гарного дня!